За цей рік бригада наша першу половину року тримала оборону в районі Торецька, Нью-Йорка. На цьому напрямку перебувала наша бригада і тримала оборону, а саме мій батальйон виконував задачі майже весь рік в районі Часового Яру. Спочатку, з початку року це була Богданівка поблизу Часового Яру, а вже з червня місяця, коли всю бригаду перекинули на Часів Яр, ми з того моменту вже о, проводимо оборонні дії в самому Часовому Яру. Ну, наразі обстановка дуже складна. Складність перша – це постійні щоденні спроби противника переходу каналу і проведення з їхнього боку штурмових дій. Це перша складність. Друга складність – недостатня кількість особового складу, який може виконувати бойові задачі, що за собою потім несе, що люди дуже великий час перебувають на позиціях, без ротації, без відпочинку, ну, просто без можливості хоча б одну добу, дві доби відпочити від щоденного ведення бойових дій. Третє, вже це всі майже логістичні маршрути йдуть, ну, підвози забезпечення, евакуації поранених, загиблих під вогневим контролем противника, а саме це артилерія, F P V-дрони, що дуже ускладнює виконання поставлених задач і взагалі, ну, виконання будь-яких там дій поблизу Часового Яру. За півроку, скажімо, таких штурмових дій, як були раніше з великою кількістю застосування броньованої техніки з боку противника, ну, таких випадків було, скажімо, небагато. За весь час, ну, може, випадків сім-вісім за цих півроку. Ну, от були пару разів так, що застосовував велику кількість техніки. Ну, я думаю, на початку грудня бачили, тоді, здається, в районі дев'яти одиниць броньованої техніки спробували переїжджати канал. Противник невеликими групами переміщається вже в саме місто, знаходиться, і там щоденно ведуться штурмові дії, його вибивають. Проти нас на даний момент стоїть ціла дивізія проти однієї бригади, нашій смузі відповідальності. Це десь більше десяти тисяч. Так само, я знаю точно, нещодавно був взятий в полон один противник, так само вже туди підключилася одна мотострілецька бригада. Також в допомогу до даної дивізії. По кількості співвідношення тут все складно сказати. Один до трьох, чотирьох – це сто відсотків, а може і навіть більше. Тут все залежить від, скажімо, хитрості, інженерного обладнання, і в руїнах можна оборонятися, просто над цим треба працювати. Готувати, скажімо, ті самі будівлі, окопуватися, вкапуватися, облаштовувати все. В даній ситуації нам вигідніше тримати оборонний бій, от на, і саме на нашому напрямку, бо в нас є відносно перевага, це той самий канал, який ускладнює пересування противнику, застосування тої самої броньованої техніки. Але штурмові дії, я так само думаю, що тут залежить від підрозділів, які ставляться їм задачі. Наприклад, та сама Курська операція показує, що ми можемо виконувати штурмові дії. Тут все залежить від поставлених задач визначеним підрозділом. Часів Яр – це, по-перше, висота, це для них так само дуже важливе місто. І в плані військовому, так само і політичному, бо це прямі, скажімо так, ворота на Костянтинівку, Дружківку і Краматорськ, що їм далі упростить просування в сторону даних міст і спробі їх захоплення. Це з такого з найгіршого, що потім в подальшому може призвести до оточення деяких підрозділів і за собою призведе навіть до втрати самого міста, як Часів Яр. А в подальшому, може, і навіть там просування по трасі до самої Костянтинівки. Поки у нас будуть можливості, будемо виконувати. Головна задача – не дати противнику пройти далі, а з того, що нам не вистачає, це, по-перше, артилерійських снарядів, дуже великий дефіцит. Так само зараз у противника велика перевага в дронах, як і в розвідувальних, тих самих, ну, навіть мавіках, еф пі вішках. Це взагалі ускладнює ведення будь-яких дій. Ну і дуже критична проблема – це особовий склад. Бо люди, які зараз знаходяться на позиціях, виконують кожен день завдання, вони втомилися, як і морально, як і фізично, їм потрібен відпочинок, потрібна заміна, і оце зараз дуже критично. Велика нехватка у нас особового складу в підрозділах. І в першу чергу мотивованого, і який розуміє, для чого він сюди прийшов і що йому потрібно робити. У плані допомоги, так, напевно, партнери нам не дають. Тут так само всередині держави є деякі моменти, що я Ми не виробляємо тої кількості, скільки нам на даний момент необхідно тих самих снарядів до ста двадцяти мінометів, чи там більш крупнішого калібра арт-установок. З партнерами зрозуміло, що вже від них допомога з кожним часом зменшується, зменшується, але ну, в нас іншого варіанту немає. Ми в, в будь-якому випадку, якщо ми зараз просто припинимо боротися, росіяни так само не зупиняться на цьому, а будуть рухатись далі і далі. Від кожного залежить існування, перше, нашого майбутнього і нашої держави взагалі.